Чи знаєте ви, що за фасадом чарівного світу Діснея ховається постать, оповита суперечливими легендами та темними таємницями? Ця лекція розкриє справжнього Уолта Діснея, людину, яка створила імперію мрій, але сама залишається загадкою, породжуючи теорії про зв'язки з ФБР, антисемітизм, расизм та навіть кріогенну заморозку власного тіла. Уолтер Еліас Дісней народився 5 грудня 1901 року у Чикаго, штат Іллінойс. Його батько Еліас Дісней був будівельником ірландського походження, мати Флора – вчителькою німецького походження. Сім'я часто переїжджала через невдалі бізнес-проєкти батька. Дитинство Уолта було далеким від казкового. Батько був суворим, схильним до насильства, змушував дітей працювати зранку до ночі на фермі та під час розношення газет. У 16 років Уолт підробив документи, додавши собі рік, щоб записатися волонтером Червоного Хреста під час Першої світової війни. Його відправили до Франції водієм санітарної машини у 1918 році, коли війна вже добігала кінця. Саме там він почав малювати карикатури на своїй машині та шоломах солдатів. Після повернення у 1919 році Уолт вирішив займатися комерційною ілюстрацією. Перша студія Діснея, заснована у Канзас-Сіті у 1920 році разом із колегою Абом Айверксом, збанкрутувала через рік. Друга спроба, студія Laugh-O-Gram, також закінчилася банкрутством у 1923 році. Уолт переїхав до Голлівуду практично без грошей, маючи лише незакінчений мультфільм про дівчинку Алісу та мрію про власну анімаційну імперію. У Каліфорнії разом із братом Роєм Дісней заснував Disney Brothers Studio, яка згодом стала Walt Disney Productions. Перші серії про Алісу в країні мультфільмів мали помірний успіх. Справжнім проривом став персонаж кролика Освальда Щасливчика, створений у 1927 році. Серія була популярною, але права на персонажа належали дистриб'ютору. У 1928 році Дісней дізнався, що втратив Освальда і більшість своїх аніматорів, яких переманив дистриб'ютор Чарльз Мінц. Саме після цієї зради народився Міккі Маус. Існує легенда, що Уолт придумав мишеняти у поїзді під час повернення з Нью-Йорка після провалених переговорів про Освальда. Насправді, основну роботу над дизайном персонажа виконав Аб Айверкс. Перші два мультфільми з Міккі не викликали інтересу у дистриб'юторів.
Третій «Пароплав Віллі», випущений у листопаді 1928 року, став сенсацією завдяки синхронізованому звуку. Мікі Маус зробив Діснея знаменитим. Протягом 30-х років минулого століття студія випустила серії Silly Symphonies, отримала перший Оскар за мультфільм «Квіти та дерева» у 1932 році, перший повнокольоровий мультфільм. Дісней був перфекціоністом та інноватором. Він вимагав від аніматорів реалістичності руху, організував курси малювання для співробітників, інвестував у нові технології. Але за цим фасадом прогресивності ховалася жорстока корпоративна культура. Якщо вас цікавлять темні сторони історичних постатей та справжні факти за блискучими фасадами, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. У 1937 році відбувся перший великий страйк аніматорів на студії. Умови праці були важкими, робочий день по 12-14 годин, низькі зарплати для рядових аніматорів при високих доходах компанії. Страйк придушили, але напруга залишалася. У травні 1941 року спалахнув масштабний страйк, що тривав 5 тижнів. Більше тисячі працівників вийшли на пікети з плакатами, де карикатурно зображували Діснея як жадібного боса. Дісней сприйняв страйк як особисту зраду. Він вірив, що створив для працівників ідеальні умови. Нова студія у Бербанку мала їдальні, спортзали, бібліотеки, але реальність була іншою. Існувала жорстка ієрархія, де провідні аніматори отримували великі гроші та визнання, а рядові художники ледве зводили кінці з кінцями. Дісней звинуватив страйк у комуністичній змові, що стало першим проявом його політичних переконань. Після страйку Уолт змінився. Він став підозрілим, відстороненим, параноїдальним, почав співпрацювати з Федеральним бюро розслідувань. У 1942 році Дісней став секретним інформатором ФБР під кодовим ім'ям. Документи ФБР, розсекречені у 2007 році, підтверджують, що Дісней регулярно надавав інформацію про підозрюваних у комуністичних симпатіях співробітників голлівудської індустрії. У 1947 році Дісней дав свідчення перед комітетом з розслідування антиамериканської діяльності. Він публічно звинуватив страйкарів у комуністичних зв'язках, назвав імена людей, яких вважав червоними агітаторами. Його свідчення зіграли роль у так званій голлівудській полюванні на відьом, що зруйнувала кар'єри сотень митців. Дісней був одним із засновників Motion Picture Alliance for the Preservation of American Ideals, організації, яка боролася з лівими впливами у кіноіндустрії. Найбільш суперечливим аспектом біографії Діснея є звинувачення в антисемітизмі та расизмі. Дісней підтримував стосунки з кінорежисером Леною Рифеншталь, яка знімала нацистську пропаганду.
У грудні 1938 року, через кілька тижнів після Крістальнахт, він особисто зустрічався з нею у Голлівуді, попри те, що інші студії бойкотували режисерку. Цей факт породив численні теорії про симпатії Діснея до нацизму. Проте історики не мають прямих доказів антисемітизму Діснея. Ніл Габлер, автор біографії та сам єврей, писав: «Незважаючи на всі чутки, я не зміг знайти жодного доказу того, що Дісней був антисемітом. Серед його найближчих співробітників та друзів були євреї. Композитор Річард Шерман, який працював з Діснеєм багато років, категорично заперечував ці звинувачення. Проте відсутність прямих доказів не закриває питання остаточно. Атмосфера у студії та політичні погляди Діснея створювали простір для таких підозр. Расизм у творах Діснея є незаперечним фактом. Мультфільми містять расистські стереотипи, характерні для того часу. У фантазії з 1940 року була сцена з чорними кентаврами-слугами, яку пізніше вирізали. Пісня сіамських котів у «Леді та бродязі» використовує азійські стереотипи. Сцена з воронами у «Дамбо» містить расові карикатури, а головного ворона звали Джим Кроу, назва сегрегаційних законів. Пісня «Жителі джунглів» про орангутана, який хоче стати людиною, тлумачиться деякими дослідниками як алегорія расової ієрархії. Сам Дісней жив у сегрегованому суспільстві і не виявляв ініціативи щодо зміни ситуації. На його студії практично не працювали афроамериканці в творчих посадах до 60-х років. Це не робило його винятком у Голлівуді того часу, але також не виправдовує. Компанія Disney лише нещодавно почала визнавати проблематичний контент своїх старих фільмів, додаючи попередження про застарілі культурні зображення. Робоча етика Діснея була легендарно жорстокою. Він міг прийти на студію о 5 ранку і вимагати негайних змін у проектах. Аніматори розповідали, що він ніколи не був задоволений результатом, змушував переробляти сцени по десятки разів. Його перфекціонізм створював шедеври, але психологічно виснажував команду. Художник Арт Бабіт, один із провідних аніматорів, який очолював страйк, стверджував, що Дісней керував через страх та контроль. Особисте життя Діснея також викликає питання. У 1925 році він одружився з Ліліан Баунс, чорнильницею на його студії. У них народилися дві доньки – Діана у 1933 та удочерена Шарон у 1937. Дісней був відсторонений як батько, більшість часу проводив на роботі. Існують свідчення про його алкогольну залежність, хоча компанія завжди це заперечувала. Найтемнішою легендою залишається історія про кріогенну заморозку тіла Діснея. За поширеною версією, Волт наказав заморозити своє тіло після смерті у надії на майбутнє воскресіння.
Ця теорія настільки укорінилася у масовій культурі, що багато людей вірять у неї як у факт. Насправді Дісней помер 15 грудня 1966 року від раку легенів і був кремований через 2 дні після смерті. Його прах поховали на кладовищі Форест Лон у Глендейлі, Каліфорнія. Походження легенди про заморозку неясне. Деякі дослідники припускають, що вона виникла через те, що перша людина була кріогенно заморожена через місяць після смерті Діснея, Джеймс Бедфорд, у січні 1967 року. Співпадіння у часі та відомий інтерес Діснея до футуристичних технологій породили спекуляції. Родина Діснея неодноразово спростовувала цю легенду, але вона продовжує жити. Не забудьте підписатися на канал, щоб дізнаватися більше шокуючих фактів про відомих особистостей. Справжньою загадкою залишається фінансова сторона імперії Діснея. Студія неодноразово балансувала на межі банкрутства. «Білосніжка та сім гномів», випущена у 1937 році, коштувала майже 1,5 мільйона доларів, астрономічна сума для анімації. Голлівуд називав проект божевіллям Діснея, але фільм заробив 8 мільйонів і врятував студію. Піноккіо та Фантазія були фінансовими провалами при першому прокаті. Лише державні замовлення під час Другої світової війни, освітні та пропагандистські фільми врятували компанію. Дісней був геніальним маркетологом. Він першим зрозумів потенціал ліцензування персонажів. До 30-х років образ Міккі Мауса приносив більше грошей від продажу іграшок та одягу, ніж від мультфільмів. Він створив синергію між різними напрямками бізнесу. Фільми просували парки розваг, парки стимулювали перегляд фільмів, усе разом продавало товари. Ця модель стала стандартом медіаіндустрії. Найамбітнішим проектом став Діснейленд, відкритий у липні 1955 року. Дісней вклав у парк усі свої фінанси та позичив мільйони. Він особисто контролював кожну деталь – від архітектури до костюмів працівників. Парк мав втілити його бачення ідеального світу, чистого, безпечного, де минуле романтизоване, а майбутнє оптимістичне. Критики називають це ескапізмом, спробою створити альтернативну реальність, де немає місця соціальним проблемам та складності справжнього життя. Існує теорія, що Діснейленд був не лише розвагою, але й соціальним експериментом. Дісней мав грандіозні плани створити утопічне місто Епкот, експериментальний прототип громади майбутнього. Це мало бути реально діюче місто з 20 тисячами жителів, де впроваджувалися б нові технології та соціальні моделі. Проект передбачав повний контроль корпорації Дісней над містом, включно з управлінням, законами, навіть правом на виселення небажаних мешканців.
Епкот у первісному вигляді не був реалізований, Дісней помер до початку будівництва. Те, що відкрилося у 1982 році як Epcot Center, було лише тематичним парком, далеким від початкового бачення. Але оригінальна концепція викриває авторитарні нахили Діснея, бажання створити контрольоване суспільство, де корпорація диктує умови життя. Політичні погляди Діснея еволюціонували від помірних до вкрай консервативних. У 50-х та 60-х роках він активно підтримував республіканську партію, фінансував антикомуністичні організації, виступав проти соціальних реформ. Його телешоу Walt Disney's Wonderful World of Color транслювало традиційні американські цінності, патріотизм, віру у технологічний прогрес. Критики бачать у цьому пропаганду певної ідеології під виглядом розваги. Теорія змови стверджує, що Дісней співпрацював із ЦРУ та використовувався як інструмент культурної дипломатії під час Холодної війни. Справді, студія виконувала державні замовлення, а фільми Дісней активно поширювалися по всьому світу як зразок американської культури. Документи свідчать про зустрічі Діснея з високопосадовцями, обговорення використання розваг для формування громадської думки. Наскільки глибокою була ця співпраця, залишається предметом спекуляцій. Трагікомічним парадоксом є те, що Дісней, який створював казки про добро, дружбу та мрії, сам був складною, суперечливою особистістю. Аніматори описували його як харизматичного візіонера, але також жорстокого керівника. Він міг бути теплим та чарівним на публіці, але холодним у особистих стосунках. Його геній полягав у здатності продавати емоції та мрії, при цьому будуючи безжальну комерційну машину. Останні роки життя Дісней присвятив флоридському проекту, майбутньому Walt Disney World. Він таємно скуповував землі через підставні компанії, щоб уникнути спекуляцій. До моменту смерті компанія володіла майже 100 тисячами квадратних кілометрів. Дісней розробив детальні плани парків, готелів, транспортної системи. Він мріяв про автономію від місцевої влади, і компанія дійсно отримала безпрецедентні права самоврядування у Reedy Creek Improvement District. Ця угода давала Disney Corporation повноваження, які зазвичай належать муніципальним органам, контроль над будівництвом, пожежною службою, водопостачанням, навіть правом видавати облігації. Фактично, компанія створила приватну державу всередині Флориди. Лише у 2022 році штат почав переглядати цю угоду, що призвело до політичного конфлікту між губернатором та Disney Corporation.
Спадщина Діснея неоднозначна. З одного боку, він революціонізував анімацію, створив нову форму розваг, подарував радість мільярдам людей по всьому світу. Його технологічні інновації – мультиплан камера, ксерографія, аудіоаніматроніка – змінили індустрію. Він довів, що анімація може бути високим мистецтвом, а не лише дитячими мультиками. З іншого боку, його методи управління, політичні погляди та роль у культурних війнах викликають критику. Сучасна компанія Disney дистанціюється від проблематичних аспектів спадщини засновника, додаються попередження до старих фільмів, переглядаються атракціони з расистським підтекстом. Компанія декларує прихильність інклюзивності та різноманіттю, але критики стверджують, що це поверхневі зміни, які не зачіпають фундаментальної бізнес-моделі, комерціалізації дитинства та емоцій. Психологічний портрет Діснея складається з суперечностей. Він творив світи, сповнені чарівності та надії, але сам страждав від депресій та тривожності, будував імперії, але боявся втратити контроль, проповідував традиційні сімейні цінності, але був відсторонений у власній родині. Це породило теорію, що його творчість була формою компенсації, створенням ідеального світу, якого йому бракувало у реальності. Деякі психологи аналізують теми Дісней-фільмів як проекцію особистих травм засновника. Відсутність матерів у більшості історій пояснюють почуттям провини Діснея. Він купив батькам будинок, де мати померла від отруєння чадним газом через несправне опалення. Конфлікти з батьками у сюжетах, пошук ідентичності, втеча від реальності – усе це може відображати особисті переживання. Фінансова імперія, яку залишив Дісней, перетворилася на один із найпотужніших медіаконгломератів світу. The Walt Disney Company володіє ABC, ESPN, Marvel, Lucasfilm, Pixar, 20th Century Studios, Hulu, значною часткою потокових сервісів. Капіталізація компанії перевищує 200 мільярдів доларів. Вплив на глобальну культуру неможливо переоцінити. Дісней формує уявлення про героїзм, романтику, добро та зло для мільярдів людей. Критика цієї культурної монополії посилюється. Дослідники стверджують, що Дісней створює гомогенізовану, комерціалізовану версію культури, де складні проблеми спрощуються до протистояння добра та зла, де споживання презентується як шлях до щастя. Феміністичні критики аналізують проблематичні гендерні ролі у класичних фільмах. Антиглобалісти бачать у експансії Дісней культурний імперіалізм. Парадокс полягає в тому, що сам Уолт Дісней бачив себе простим розповідачем історій. У інтерв'ю він казав: «Я не роблю фільми переважно для дітей, я роблю їх для дитини, яка живе у всіх нас». Можливо, саме це пояснює універсальність його творінь. Вони апелюють до базових емоцій та архетипів, але ця сила також робить їх потужним інструментом формування світогляду.
Уолт Дісней помер у віці 65 років, палячи 3 пачки цигарок на день більшість свого дорослого життя. Рак легенів діагностували занадто пізно. За свідченнями лікарів, останні тижні він продовжував планувати проекти, розробляти ескізи Epcot зі свого лікарняного ліжка. Навіть перед смертю він не міг відпустити контроль над своєю імперією мрій. Його смерть стала кінцем епохи. Компанія продовжувала працювати, але втратила візіонерського лідера. Брат Рой прожив ще 5 років, довівши до кінця будівництво Walt Disney World, яке відкрилося у жовтні 1971 року. Рой наполягав на назві Walt Disney World, а не Florida Disney World, як планувалося, щоб увічнити ім'я брата. Він помер через 2 місяці після відкриття. Спадщина Уолта Діснея – це історія про те, як особиста візія однієї людини може змінити світову культуру. Але це також нагадування, що генії не є святими, що творці чарівних світів можуть мати темні сторони. Дісней був продуктом свого часу з усіма його упередженнями, але також візіонером, який випередив епоху у технологіях та бізнес-моделях. Питання залишається відкритим. Чи можемо ми відокремити мистецтво від митця? Чи варто насолоджуватися Дісней-фільмами, знаючи про проблематичні аспекти біографії засновника? Чи є критика спадщини спробою перегляду історії, чи необхідним процесом осмислення минулого? Кожен глядач має відповісти на ці питання самостійно, але знання справжньої історії допомагає робити усвідомлений вибір. Уолт Дісней створив імперію, яка пережила його на десятиліття і продовжує зростати. Але за фасадом казкових замків та щасливих кінців ховається складна історія людини, яка була одночасно генієм та продуктом свого часу, візіонером та консерватором, творцем мрій та безжальним бізнесменом. Справжня магія полягає не у відсутності темряви, а у здатності визнати її існування, продовжуючи творити світло.